Всім привіт! Хочу сьогодні показати вам а, мої томати, помідорки. А, е, сьогодні у нас сімнадцяте квітня. Ось такі вже в мене велетні. Ось, хочу показати, вже така коренева система. Ось такий у мене вже помідорчик. Так, ось мій базилік. Ось такий вже чекає висадки на город. Так, помідорки в основному майже всі однакові в мене. Звичайно, чимось трошки від, відрізняються вони один від одного. Це у мене темненький, наприклад. Це американський синій. От він трошки у нього листячка темненькі, темніші, ніж інші. От, ось, наприклад, інший взагалі такий прям лапушистий листочок. Не знаю, що це у мене за помідорка. Оранжевий, оранжевий, великий оранжевий. Ну і так далі. Ось такі в мене помідорчики. Ці трошки нижче, це у мене кібіц. Я їх пікірувала трошки пізніше, це у мене на консервацію вони підуть. Але ось вони потрошечку доганяють інших. І хочу вам показати, користуючись моментом, свої а, фіалки. А, ось вони в мене порозквітали. Колись ми зніма... я вам знімала відео про те, як я робила крапельний полив. І, як ви бачите, вони мене дуже-дуже радують. Кущики дуже, ось така також є гарненька. Кущики дуже великі. Ось така дуже гарна. Ось біленька така з фіолетовим також дуже. Ось подивіться, які кущики такі величенькі. Це у мене на крапельному поливі, да, вони ось за допомогою капронової ниточки з капронових колгот я використовувала. Да? Тобто ось результат дійсно є, і дійсно він прикольний. Ну, давайте подивимось наступну мою розсаду також. Так, це я вже на другому поверсі. І ось помідорки, які я пікірувала трошки пізніше. А це у мене помідорки йдуть саме на консервацію. Буду консервувати. Це у мене санька тут і кібіц. Ну, ось такі також вже помідорчики. Так, коренева система ще не повністю заповнила стаканчик. Є ось такі також, бачите, да, листя. Це от кібіц, наприклад. А це ось такі листочки санька. Ну, також виглядає, думаю, що прикольний. Прикольненько. Так, це моя пеларгонія. Я її вже посадила в півлітровий стаканчик попересаджувала. Буду дивитись, як вона буде зацвітати, но квітів іще я не бачу поки що. Листя, подивіться, яке дуже таке велике, класне також. Далі вона у мене, бачите, да, ось така, ну, класна, прикольна, жирненька. Так, це у мене сальвія, трошечки підв'яла, зараз я її буду поливати. Різних кольорів, також прикольна. І ось така бордова, і червона, і ось така ніжно, я не знаю, жовто-оранжева, прям така гарненька. Так, це у мене тут баклажанчики, я їх винесла сюди, бо зараз вам покажу наступні баклажанчики свої, основний, основну розсаду. І ось ці були дуже маленькими, і вони почали чахнути, і я їх перенесла на другий поверх, де їм буде трошечки по, а, ну, полегше. Так, це ось мій перчик, той, який я садовила, так, коли це було, на початку лютого. І ось подивіться, будь ласка, в мене вже висить навіть маленька перчинка. Ось, бачите, сфокусувалося. Так, і далі він у мене росте, далі він у мене цвіте. Ось такий він прикольний. Так, а це у мене вже перець мій гіркий. Подивіться, який він у мене вже великий вимахав. Коренева система вже дуже добре також обвила весь ґрунтовий ком. Але висаджувати ще трошки ранувато, того що погода у нас дуже нестійка. Зараз вітряно дуже вже декілька днів, ну і ще також ранувато, ще тиждень хай побуде. Ви знаєте, висівала я перчик десь приблизно дев'ятнадцятого лютого, треба буде подивитись по попереднім відео, але десь приблизно так. І ви знаєте, мабуть, трошечки ранувато, все-таки треба пізніше. Я давала ще днів десять на сходи а, насіння, але насіннячко взійшло дуже швидко, хоча його і не замочувала. І ось подивіться, вже у мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять листочків, да, на стеблі, ну, тобто вже е, треба висаджувати в ґрунт, але я ще не висаджую, того що, я ж кажу, погодні умови поки що не дозволяють. Тому, ну, на жаль, він у мене ось поки що ще в е, горщичках, поки що в стаканчиках. І остання розсада, з якою я вас хочу ознайомити, це на етажерці. Це мої перчики. Так, тут, дивіться, роздобула я собі ампельну пеларгонію. Вже ось такий корінчик буду висаджувати також, дуже мені подобається. Не знаю, якого кольору, вже тоді буду дивитися і буду намагатись розмножувати і взиму залишати на черенкування. Так, ну ось бачите перчики. Перчики в мене вже, дивіться, навіть вже квіточки, бутончики є.
Ой, не знаю, треба висаджувати, а холодно, бо вночі дуже холодно, вдень то ще нічого, а вночі, звичайно, дуже прям, і знаєте, вітер такий прямо колючий, холодний. Так, це у мене ось ще баклажанчик один. Так, тут у мене три помідорки, я висаджую декілька волн в тепличку. А, значить, перші свої, найперші огірочки я вже висадила. А потім у мене там вже росте огірочки, які, які на тиждень пізніше. І ось я знову посіяла огірочки, щоб вони були ще трошки пізніше. А потім вже масово засаджую огірочками. Ну, у мене там тепличка невеличка, ви бачили вже в попередніх відео. Так, наступна моя етажерка. Так само, подивіться, будь ласка, перчик у мене вже великий. Ось цей перчик, знаєте, не було серединки, щось таке було цікаве. Ну, думаю, викинуть, не, дум, жалко ж, знаєте, викидати. І потім ось через деякий час, дивлюся, пішла серединка, тобто почав він розвиватися. Ось, дали йому життя, залишили, і він вдячний. Так, ось бачите, вже ось тут є, зараз спробую вам показати, коронна квіточка. Буду обривати так само. Так, це у мене перчик тут і жовтенький, і червоненький, і ранній. Далі хочу вам показати, ось дивіться, мої баклажанчики. Дивіться, яка, який лист. Бачите, на всю мою долоньку. І тому оті баклажанчики, які я вам показувала щойно, які у мене на другому поверсі, вони просто тут не встигають за ним виростати, бо тінь під ним, бачите, я навіть там нічого не ставлю. Ось, і тому я їх перенесла в інше місце. Так, там у мене також перчик е, цей, господі, гостренький. Так, ну і тут також баклажанчики, ось ви бачите, добре перенесли пікіровку, все добре, всі ростуть. Так, це мої айстрочки, висіяла, висіювала в стакан, ну, в ємність, як і розсаду, бачите, зійшло невелика кількість. Висіяла в тепличку, у мене там щоточка. Ну, потім вам також зроблю огляд теплички. Ось, тобто ось такі в мене перчики, баклажанчики і найнижча етажерочка, так само, тут же лампа інша. Ну, хочу вам сказати, що яка лампа є, немає, в принципі, різниці. І ви бачите, які перчики у мене, як вони розвиваються під звичайною а, білою лампою. Так? Ну, тут у мене а, світодіоди, бачите, вони і Біленькі і червоненькі, а тут всі три спектри. І е, синенькі, червоненькі і білі. Ну, чесно кажучи, немає, я не бачу жодної різниці. Всі розвиваються, всі доволі такі, ось подивіться, перчики масивні. Це в мене е, жовтенький з буковочкою Ж, так, ось подивіться. І ось, ну, бачите, да? Тобто, ось подивіться, які вони шикарні, листочки великі. Так, ну, трошки вони тут, знаєте, такі більш корінасті, скажімо. А тут трошечки вони, ну, витягнуті. Хоча, ну, бачите, вони у мене не тоненькі, стебельця, тобто нормальні, добре розвиваються. І, я ж кажу, баклажанчики, і перчики. Ну, в общем-то, знаєте, всі чекають вже тепла, щоб швидше на город і там вже почати буяти всі свої. І наостанок хочу показати вам свою тепличку. Це огірочки, які росли в мене на етажерці. Потім я їх пересадила до парничка, до теплички. І що хочу сказати, що сезон мульчування вже відкрито. Вже я їх і замульчувала, і є в мене навіть, подивіться, вже маленькі огірочки. Ось вони. Так, звісно, він у мене перехворів. Ці огірочки перехворіли після, після висадки саме в ґрунт, але я думаю, що все буде добре. Так, і він вже почав набирати свою силу. Так, а це в мене маленькі ще огірочки, я їх ще не мульчувала, також хочу полити їх і замульчувати. Вже тепличку я, бачите, натягнула на тепличку вже сіточку, тому що дуже спекотно саме в теплиці. На городі ще а, дуже, ну так, прохолодно, по вечорам особливо, а в теплиці, ось ви бачите, так, яка у нас тут температура, ну, більше двадцяти п'яти, двадцять шість градусів. І хочу показати вам свої сіянці, які я висівала насіннячка. І ось подивіться, перчик, наприклад, в мене дуже добре зійшов. Ось у мене інший перчик, вибачаюся за бур'янець. Ось подивіться, як у мене взійшли баклажани. У мене ще такого аншлагу не було. Ви знаєте, так багатенько, ну це дуже добре. Так, ось помідорки в мене. Це Червона гора, це ось у мене президент, але він не так гарно зійшов. Чері також прикольно зійшли. Так, це в мене який томат? Волове серце дуже класно зійшло. Так, і Лінда.
Ось такий томатик. Буду зараз також поливати їх. У мене ось тут іще сливка залишилася, треба буде допроривати бур'янець. І джокер так само помідорчик, але він зійшов не дуже добре. Але нічого, скільки вже є. Ось такі в мене результати щодо моєї розсади. І хочу показати вам за айстру, яку я казала, що вдома дуже погано зійшла, а тут, подивіться, навпаки, класно. Тому в мене будуть клумбочки одні з найгарніших в цьому році. Всім дякую, що дивились моє відео. Ставте лайки, якщо вам сподобалося. Пишіть свої коментарі. І, знаєте, хотіла вам швиденько сказати, я в своїх відео не завжди, знаєте, все так чітко показую, наприклад, як цибульку садила, да? Бо я переживаю, щоб не було відео дуже довгим, тому його не всі будуть тоді, знаєте, хотіти дивитися, воно буде тоді нудне, довге. Тому е, ось так у мене і виходить, що, знаєте, не всі етапи одразу я показую, а показую таке найголовніше. Ну, але е, буду виправлятися, буду, можливо, як-то скорочувати, так, і буду вам показувати всі етапи. Можливо, дійсно комусь треба знати і е, дуже такі м, речі, які ми завжди робимо, да? Можливо, хтось тільки вчиться, набирається досвіду роботи на городі, на присадибній ділянці. Тому а, буду також обов'язково прислухатись до всіх ваших коментарів. Всім дякую, гарного всім дня або вечора, бережіть себе.